Всіх вітаю у моєму в'язальному просторі. Ця історія про те, як моя мрія, що жила в моїй уяві майже 3 роки, нарешті втілилась у життя. У цьому відео я розповім свою жакардову історію, як створювала светр з жакардовою кокеткою, які труднощі мені потрібно було подолати та що мене надихало весь цей час. В відео поділюсь власними розрахунками та схемою візерунку. А для тих, хто не любить зайвих розмов, залишу тайм-коди в інфобоксі. Там можна швидко знайти потрібні моменти. Моя жакардова пригода почалась ще на початку 2022 року. Тоді мене буквально захопила ця техніка. Я нав'язала купу жакардових шкарпеток, щоб відточити майстерність. І тут на горизонті з'явився цікавий спільний проєкт на Ютубі. Ідея була створити виріб за мотивами відомого фільму чи моделі, зчитуючи схему самостійно. Тоді я й згадала про светр із фільму, який давно був у моєму списку бажань. Як виявилось, це ручна робота данського дизайнера, і схема до нього просто не існує, хоча на той час її не існувало. Та це мене тільки більше мотивувало. Я намалювала візерунок і взялась за справу. Але, на жаль, тоді розпочалась повномасштабна війна. Про светр, як і про багато інших планів, довелось забути. Повернувшись в Україну, я, на жаль, так і не змогла знову до рук взяти цей светр. Він так і лежить вдома недов'язаний. Минув час, і у вересні 23-го року я дізнаюсь про новий український проєкт. Захотіла спробувати знову жакард. Я взялась за светр з листями, але навчання забрало всі сили і час на той момент. Роботу знову довелося відкласти. Та лютий 24-го знову все мене змінив. Через постійні обстріли ми з сином вирушили знову до Німеччини.
В одних із речей, коли чоловік передавав нам передачу з України, він мені передав і цей светр. Але ні натхнення, ні бажання продовжувати не було. Знову светр пішов в розпуск. Але тут нова жакардова історія. Тому я хочу вам про неї, тому появилась моя найбільша краса, моя любов, цей жакардовий светр.
А зараз я вам розповім, як створювала свій жакардовий светр, що для цього використовувала, які у мене були мої особисті розрахунки. Якщо вам цікаво, продовжуйте слухати. Для в'язання свого светра я використовувала пряжу YarnArt Jeans чорного кольору та на оцю ось напівбавовну.
Її щільність складає 1000 метрів у 250 грамах. А також я брала спиці Knit Pro Cubix номером 4. Моя щільність в'язання склала 1,9 петель у 1 см та 2,9 рядів у 1 см. Для в'язання светру я робила заміри обхвата грудей та обхвата рук. А також мені потрібно було знати довжину рукавів та самого светра. Мої заміри на обхват грудей 108 см, обхват руки 37 см. І щоб зручніше сидів виріб, я додала по 10 см на свободу облягання. Одразу ці параметри рекомендую перевести в петлі. Тобто на об'єм грудей мені потрібно 224 петлі, а на об'єм руки 90 петель. Всі заміри я вже округлила відповідно до правил математики. Наступний параметр – це параметри ширина підрізу. У моєму випадку це 7 см або 14 петель. Також тут визначаємось з висотою ростка. В мене це 6,3 см або 18 рядів. Але для цього параметру ми повернемось трішки згодом. Розуміючи, скільки петель ми відвели на підрізи, ми можемо визначити, скільки петель нам потрібно для кокетки та рукавів без підрізів. Для цього з 1/2 обхвату грудей відняти кількість петель на підрізи, а також з обхвату руки відняти кількість петель, відведених на підрізи. Далі ми переводимо це все в кількість петель. Тобто від 112 петель віднімаємо 14 і отримуємо 98 петель, це половина нашої кокетки. А також від 90 петель рукава віднімаємо 14 петель підрізів, а і ще 2 петлі, які ми додатково піднімемо при формуванні рукава з підрізів. І в нас виходить 74 петлі на один рукав нам потрібно при в'язанні кокетки. Далі я визначилась тим, яка кількість петель у мене має бути, коли я повністю відв'яжу свою кокетку. Для цього я використовую наступну формулу розрахунків кокетки, а саме 1/2 грудей помножити на 2, а також додати 1/2 обхвата руки помножити на 2. 98 помножити на 2 і 74 помножити на 2, все це додати. Отримуємо 344 петлі на нашу кокетку без урахування підрізів. Далі розподіляємо всі наші петлі наступним чином, як ви зараз можете побачити на фото. Нагадаю, що саме так має бути, коли ми вив'яжемо нашу кокетку. Але зараз нам потрібно визначити, скільки рапортів нашого візерунку поміститься тут. По низу в'язання кокетки, тобто в самому кінці завершення малюнку, рапорт візерунку в нас має складати 17 петель. Відповідно, 344 петлі нам потрібно розділити на 17 петель візерунка. І у нас виходить близько, трішки більше, аніж 20 рапортів. Тобто найближче число в нас 20. Перемножаємо 20 на 17 петель і отримуємо 340 петель. При розподілі петель ми з вами приберемо по одній петлі з переда, спинки та рукавів і отримаємо наступний малюнок розподілу петель.
Далі, знаючи, скільки петель на початку малюнку, в моєму випадку це 7 петель, ми перемножаємо кількість рапортів на кількість петель. А саме 20 помножити на 7 дорівнює 140 петель нам необхідно набрати на нашу кокетку.
Далі нам потрібно з вами за період відв'язування кокетки прибавити різницю петель, а саме 340 відняти 140 петель і отримаємо 200 петель. В моєму випадку треба було зробити 5 разів розширення кокетки по 2 петлі в кожному рапорті. А саме 10 петель на один рапорт я додавала за період відв'язування кокетки. Знову повертаємось до малюнку і визначаємо темп прибавок. В моєму випадку я дивилась саме в якому ряду найбільше петель малюнку, тобто рапорт 17 петель в мене вже в 22 ряді. Далі дивилась по тому ж малюнку, де йдуть нові петлі малюнку, і в результаті я робила прибавляння в 3, 6, 10, 16 та в 22 рядах. Вже починаючи з 23 ряду жакардової кокетки, я тільки слідкувала за малюнком. Але хочу нагадати, що нам потрібно в'язати ще й росток. Його в'яжуть вже після того, як повністю відв'язана кокетка. І всі петлі ростка відв'язуються виключно по рукаву укороченими рядами. В моєму випадку, я хочу нагадати, це 18 рядів, а що означає 9 розворотів, і петлі рукава треба розділити на 9 рівних частин. Якщо росток для класичного реглану зверху вниз, ми починаємо в'язання від початку рукава одразу після пров'язування петель спинки, то тут пров'язувати реглан ми будемо починаючи від петель передньої частини. Для своєї зручності я прописала, скільки петель мені потрібно відв'язати при кожному розвороті. Після того, як я вив'язала росток, потрібно обов'язково пров'язати ряд де ми вив'яжемо всі здвоєні петлі, які утворилися при розвороті. В моєму випадку я ще в'язала лицьовою гладдю до необхідної довжини кокетки до підрізів, а саме 28 см. Далі розділила виріб на рукава та перед зі спинкою та в'язала окремо до необхідної довжини. Як і для горловини, так і для рукава я застосовувала схрещену резинку 1 на 1. Ось так і з'явився мій чарівний светр з жакардовою кокеткою.